На Сумщині Андрій Мохник та Ігор Мірошниченко представили виборчий список Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зокрема, у місті Лебедин націоналісти організували кілька масових акцій. Місцева футбольна команда змагалася із збірною журналістів, яких очолив свободівець Мірошниченко. Для нього Лебединщина – рідна земля. Закликає піднімати Сумщину з руїни шляхом реформ і люстрації.
Адміністративно-територіальна реформа, яку ми пропонуємо у нашій програмі, вона могла би дуже суттєво змінити життя регіонів. З одного боку, без люстрації ми нічого не змінимо в цій країні, і тому ми виступаємо за докорінне очищення влади, за зміну системи влади, яка дозволить молоді прийти, посісти посади і почати працювати на е, те, щоб нарощувати м'язи в Україні.
А поки в центрі Лебедина пам'ятник міжнародному терористу Леніну, звертає увагу заступник голови «Свободи» Андрій Мохник. Місцева адміністрація справно чепурить боввана, викидаючи чималі кошти громади. А от могила мазепинців, закатованих росіянами тисяча сімсот восьмого року, стоїть сиротою із дерев'яним хрестом.
Українська перспектива, вона досі перебуває під тим ще комуністичним гнітом. От символом Лебедина сьогодні можуть стати не українські козаки, а отой відреставрований Ленін, якого лебединці кілька разів скидали, якого вони, власне, не хочуть мати, але державна політика така, що він повертається на своє місце, і не важно, за чиї це гроші відбувається, важно те, що не відбулося отої декомунізації, не відбулося отого, що українці скинули оту пелену московську, московсько-большевицьку.
Історія самого міста була надзвичайно бурхлива. Тут було і штурм Брюховецьким міста цього, значить, гетьманом. Тут у нас були і шведи, тут у нас був і Петро Перший, який карав е, мазепинців, козаків. У нас тут церква була в центрі Лебедина, то він там коло церкви власноруч, і він і Меншиков рубали козакам голови. І в нас за межами зараз міста, хоч зараз в межах, а раніше було поза межами міста, зберігалася могила гетьманців, де було поховано понад дев'ятсот чоловік, страчених Петром і Меншиковим, і його ж палачами у сімсот восьмому році восени, коли якраз були ці події на цім краю.
Нині в Лебедині мешкає трохи більше двадцяти тисяч людей, переважно пенсіонери, підлітки, діти. Багато з них прийшли на стадіон, а вже ввечері взяли участь у фестивалі борщу. Щоправда, місцева влада ревниво вимкнула світло. Вона не любить і боїться націоналістів.
Але, на жаль, ви бачите, влада сьогодні як символ отого мороку банди регіонів, партії регіонів Януковича, яка сьогодні знищує нашу країну, вона вимкнула світло, вона наказала всім працівникам бюджетної сфери не приходити на це свято.